Простріл, штрафний майданчик, те, що потрібно. І Кулаков увірвався. Перехоплення. Кабаєв. Кабаєв центр. Шапаренко. Шапаренко продовжує на Волошина. Волошин б'є! Прекрасне перехоплення. Ванат несеться вперед. І ось дивіться, де Назар Волошин був, хоча там
43 хвилина у нас показується зараз. Це перша жовта картка для Назара Волошина. Небезпечна гра тут була проти захисника Олександрії. Перепрошував Волошин. Втім, що тоді, мабуть, не знав, наскільки критичним червону у цьому епізоді. За що ось саме за цей момент. Знову грубо пішов у боротьбу проти свого суперника, відмахнувся рукою. І саме таку відмашку арбітр заважав гідної другої жовтої картки. Так що кияни в меншості через буквально дві хвилиночки вже другу жовту картку отримує Волошин. Динамо грало нібито й другим номером, але, звичайно, клас дається в знаки, створюють вони моменти, передача на Ваната не проходить, Шевченко далеко виходить.
Попов. Проходить передача, але Бражко бореться, Бражко видряпує, Бражко продовжує атаку. Кияни. Шапаренко в штрафному. Бражко б'є м'яч у ворота. Нам показують, що він скаже. Володимир Бражко. Це, як на мене, епізод, який показує весь потенціал цього футболіста, який не зупиняється без...